Доброго дня, по чому хрін?
Ну, той 50. Одна штучка по 20 гривень, а так всі три зараз 50.
Дякую. А готовий хрін по чому?
100 гривень перший.
100 гривень. А такі грибочки по чому?
150 гривень.
150 гривень. По чому писанки?
25.
А хрін по чому?
70.
70.
І 50 малий.
50, да. По чому грибочки?
По 100. По 100. Дивись, які пань сухі, не мокрі, свіженькі, це вже другий сорт.
Зараз. Добре, зараз.
За 90 дам.
Зараз, зараз. Дякую. По чому сметанка у вас?
75 мала, велика 150.
75. 150 велика, так? Да?
Будете пробувати, беріть.
Зараз, зараз. В чому писанка? А, по 70 гривень, да?
Да, да.
70. А по чому сало, тьотю?
120, 140, 80, по 100 є.
А грибочки по чому?
Грибочки такі
По чому? 100 гривень.
100, пів кілограма, а кілограм 200.
Ага. Добре, дякую. Ага, я бачу.
Добрий.
По чому огірочки?
Якщо в цей момент 100 гривень, 100, беріть.
Ваші? 100 гривень. А цибулька по чому?
Це чеснок.
А, чеснок.
Беріть за 90. Беріть чесночок домашній.
Що, по чому чесночок? Ні, зараз.
25.
25?
Так.
По чому хрін у вас?
Хрін 2 на 15.
Ну, 15.
Такий 3 даю на 15.
Тут. А тут жіночка продавала шкварки.
Коротенький.
Не знаєте, немає.
Ні, я не застала синок її, не знаю.
Дякую.
Я не застала.
35.
По чому паски?
Паски по 60 і по 100.
По 60 і 100, да?
Шоколадні 100, а ці малі по 60. А це домашні на маслі, без маргарину.
Дякую. А такі яблучка по чому?
По 45, по 50.
45.
Я тобі скажу, Свята,
Кажу, скільки треба. 240. 130. Це ще не гнила, це просто її це. Це не гнила жіночка. Якщо це гнила, то вибачте, а я що знаю? Що буде гниле? І ми будемо гниле. Кажіть, що давати? Давайте скільки? Грам 300, 400. Я від вас беру, щоб були всі так як намальовані.
Де ж 4 огірка? Де 4 огірка, га?
Вже не треба вилазити. Девочка то. Ой.
А по чому олія у вас?
Така 280, така 300.
Угу. Зрозумів.
Все-таки в неї домашній.
Я не звикла так просто брати. Ну, гай.
А по чому перець у вас?
230.
230.
230. А курочка така? 150 кілограм, да? То домашня, да? Домашня, да. Чому цибулька? 15. А хрін по чому?
Такі 70.
70, да. Дякую.
Апельсин 262. Дякую.
Дякую.
Так, одна апельсинка 24.
По чому огірочки?
120.
120.
Одна капуста. Є. 186. Дальше.
Огірки, помідори.
Огірки скільки?
Виберіть мені.
Я вас сколько? Берем цибулю есть красиво. Бери тут городна цибуля, що це називається?
Угу.
Молочко отлично заварить.
По чому молочко?
50 гривень.
50 гривень. Звариться?
Конечно, звариться.
Да. Зараз.
Бери, бо осталось дві бутилки. Що там два?
Візьмете потім собі завтра калач, паску завтра.
А завтра, може, я ще подойду, правда?
Так.
Я їм завтра.
Хліб не знаю, чи будуть пекти щось з хліба, знаєте, але буде калачі 30, 42, 72,5, 77.
Ні, да я ну, бо я хочу сказати, я. Да, а бабочку ти що там, що було?
77.
Родитель, не дороже.
Гарно дякую.
Дякую, дякую вам також.
Гарних свят вам.
Взаємно.
Ну, от поняла, вони там.
Девочки,
Наш Ігор є? Нема? Ігоря нема? Відійшов.
Чесночок хотів. Скільки? Тьфу, почти даром, бля.
50 гривень. 50 гривень, да.
50 гривень, це взагалі я
На тій стороні, на ту сторону наліво, вверх, я там бачила.
Тут же Коля.
Скажіть, я віддам, що люди маленькі, щось добре. Я їм
По чому часник?
Коля там теж заказав.
50 гривень. Три штучки.
Дамо на двадцятку. Каже, відправили, послали корову.
А грибочки по чому?
Відправили, да.
140, да.
Що ще?
Я вже взяв. 50 гривень.
А по чому сухофрукти?
150 і 250. Тільки відповідачі, без кісточки копчені.
Без кісточки, да.
Да. Нема не купити, 1 гривня є, і все.
А по чому приплені яєчка?
55 гривень.
55. Це домашні чи домашні?
Домашній.
Кажу, вибачте, нічого все.
Зекономимо.
Шукайте тут 10 гривень, бо я їх не бачу. Дякую.
По чому капуста?
Я ж теж її там поклала. Ну я що?
100 гривень.
Тут кожен рік на мене кричиш.
Так, звісно, і за мене думаю. 60.
Я там вона, напевно, така вже.
Так, це трішечки було.
А по чому кролик? А то не стояв. По чому картопля молода?
120 кілограм.
120 кілограм.
Так, дай бананчик.
Є 6, є
А по чому писанки?
60.
60 штучка.
Я вже. Скільки?